В очікуванні офіційних результатів Ц В К сьогодні має оприлюднити остаточні дані вибори президентів. З нами на зв'язку з Ц В К Ольга Кучер. Олю, то коли будуть результати волевиявлення?
Добрий вечір, Віто. Я вже, власне, можу привітати і тебе, і себе, і всю Україну з тим, що в нас нарешті є офіційно президент України. Ним став, як вже всі знають, Петро Порошенко. За нього офіційно віддали голоси п'ятдесят чотири цілих сім десятих відсотків виборців, тобто його підтримали в абсолютних цифрах десять мільйонів українців. Ц В К вдалося порахувати голоси вчасно. Ми знаємо, що у Центрвиборчкому було всього десять днів на те, щоб оголосити результати виборів, але якщо останній протокол з мокрою печаткою надійде раніше, то є три дні на оголошення результатів. Так от останній протокол з мокрою печаткою до Ц В К надійшов тридцять першого травня, отже, сьогодні якраз стікав термін оголошення результатів виборів. Відтак на засіданні були присутні усі члени Центральної виборчої комісії, п'ятнадцять людей. Вони розглядали тільки одне питання, звичайно, це оголошення результатів виборів. І е, саме засідання тривало трохи менше, ніж дві години з перервою, адже кожен член Центральної виборчої комісії зачитував результати е, виборів у кожній області. До слова, Петро Порошенко виявився рекордсменом, адже за нього е, проголосували більшістю в усіх областях, тобто він посів перше місце в усіх областях України. Ну а голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський заявив про те, що у Ц В К немає жодної, жодної скарги на результати виборів, а в судах усіх інстанцій по всій Україні не розглядається жодної справи, результати яких, якої можуть вплинути на результати виборів. Відтак, президентські перегони в Україні можна вважати такими, що відбулися. Ну і після того, як на протоколі поставили підписи усі члени Ц В К і уповноважені представники президент, кандидатів у президенти, Петра Порошенка офіційно оголосили президентом України. Прошу пряму мову Михайла Охендовського.
Відповідно до частини третьої статті вісімдесят чотири Закону України «Про вибори Президента України» за підсумками голосування в день позачергових виборів Президента України двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року обраним Президентом України є кандидат на пост Президента України Порошенко Петро Олексійович, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження, народний депутат України, проживає в місті Києві, безпартійний, висунутий шляхом самовисування, який одержав на виборах дев'ять мільйонів вісімсот п'ятдесят сім тисяч триста вісім голосів виборців, що становить п'ятдесят чотири цілих сімдесят сотих відсотка.
Втім, офіційно Петро Порошенко, результати виборів, де переміг Петро Порошенко, можна вважати тільки завтра, коли вони будуть надруковані в офіційних вісниках, це «Урядовий кур'єр» та «Голос країни». А от сам Порошенко офіційно стане президентом після інавгурації, яка має відбутися сьомого червня. До слова, постанову про проведення урочистої процедури інавгурації вже завтра повинна проголосувати Верховна Рада. Прошу пряму мову.
Рішення Верховної Ради стосується не самої інаугурації, але таке проведення урочистого засідання Верховної Ради України, на якому якраз проводиться процедура інаугурації. Але ем, <clears throat> відповідно до Конституції е, цей термін е, є буквально п'ятиденний. Тобто після офіційного оголошення починається п'ятиденний термін, у межах якого Верховна Рада повинна проводити, власне, таке урочисте засідання з метою проведення інаугурації. Це Конституція. Я думаю, що тут ми не повинні думати, що там будуть якісь спекуляції.
Ну і насамкінець на сьогодні вже офіційно від, е, стало відомо про те, яка ж була явка, і вона складає шістдесят цілих двадцять дев'ять сотих відсотків. Це дуже високий результат, Віто.
Олю, дякую. Це була Ольга Кучер з Ц В К і остаточні результати виборів президента.